Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Дванадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять третє лютого дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько ста сорока п'яти тисяч восьмисот п'ятдесяти особин за добу, сімсот дев'яносто і поранено чотириста тридцять сім тисяч п'ятсот п'ятдесят песиголовців за добу, дві тисячі триста сімдесят танків, три тисячі триста п'ятдесят одиниць за добу, шістнадцять бойових броньованих машин, шість тисяч п'ятсот дев'яносто три одиниці за добу, двадцять чотири артилерійських систем, дві тисячі триста п'ятдесят дві одиниці за добу, сім реактивних систем залпового вогню, чотириста сімдесят одна одиниця, засобів протиповітряної оборони, двісті сорок чотири одиниці за добу, один літаків, двісті дев'яносто дев'ять одиниць, гелікоптерів, двісті вісімдесят сім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дві тисячі двадцять дев'ять одиниць за добу, три крилатих ракет вісімсот сімдесят три одиниці, кораблів катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн п'ять тисяч двісті п'ятнадцять одиниць за добу, три спеціальної техніки двісті двадцять вісім одиниць за добу, дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!